Гелікоптер коло нашої хати кружляє.
Що таке?
Гелікоптер біля нашої хати.
Хто?
Гелікоптер.
Та ну.
Да, він нас насирає нас.
Я не вірю, Серега.
Каже він, блін!
Що там таке?
Поліз нас спи. Давай быстро.
То що таке? Серега.
Мене просто це, я даже зайшов по цьому відосу, у мене лайк на ньому стоїть на цьому відосі. Я вам казав, що я дохуя бачив чого, блядь. Це охуїтельний відос. Я перший раз мене еле відкачали, блядь, від нього.
Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штиняти від сумки.
Ну це класика, Вася легенда. Це класика.
Я передоля, що ти робиш? Що ти зробила? Зламала яйка. То мусив бути курчак.
Хто кидав це відео? Ти мені должен 500 нахуй.
Все, взяв?
Да, готово.
Смотри, я взяв. Ось лежу.
Бля, ти його проїбав, блядь.
Нічого. Я от взяв. Взяв і диви.
Ого.
Бля.
Бля. <laughs> Блядь. Не, ну я не сміявся, що їбанулось. Я ж можу сміятись після цього? <laughs> Так, стоп, нахуй. Я можу сміятись після відоса, а не во время відоса? А? Ми це не проговорюємо. Та я через блядь сміявся, я даже не через, а через блядь, блядь. <laughs> Можу чи не можу, сука, блядь. Ну как будто, бля, давай 250, ладно, ви ж мене доїбете нахуй. Давай 250. О, я придумав. Якщо, блядь, хорошо, якщо що по-чесному. Давайте 500 во время відоса, 250 після відоса, якщо. Согласен на таку? Єба, скільки проїбав вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість? Це вже трьошка? <laughs> Фу, сука. Щось я їбать сміюсь. Я щось сміюсь, геть. Чи по 500, блядь, хуй знає. Ну я зараз не розумію, що я сміявся. Ну я не пам'ятаю, це ж ви маєте мені казати, нахуй.
Сука, блядь. Це нормально. Я поставлю лайк. Це нормально. Я колись бачив це відео, я щось читав, я не поняв, що происходит, блядь. Нормально. Це хороший. Бля, не, только не, бля. Я думав, зараз вилетить на пол екрана нам. <clears throat> Ми щось быстро йдемо, пиздец, ви що, гоніте? Це, блядь, все? <clears throat> Богдан, ти що, йобнутий? <laughs> Чесно, як це, от як в людини є один, я кажу, в кожного було по одному відосі. В людини є одне відео, яке він може кинути. Одне. І тіп кидає оце. Це ж чесно, блядь. Оце саме смішне, що ти бачив, блядь? Я вахую. Та йдіть нахуй, це не я, блядь.
Працівники били тебе міліції?
Побачимо.
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Ну, зараз підемо в лікарню на експертизу.
Ага.
Будеш знімати побої, якщо зробили.
А того разу що, типа, вони там...
Коли того разу?
Типа я сидів, поки не їбанула ногою. Да ладно, блядь. Та я твій на камеру, о!
Коли таке було? Добре.
Дякую.
Да ладно, блядь, типа ти такий фаєрок.
Так.
Свою очкоченко сховай, блядь.
Добре.
Ага. Типа на камеру.
Номер телефону додому, до мами.
Типа ти типа не знаєш, блядь.
Номер, ні, не знаю. Номер телефону.
Що це таке? То тебе вообще дають, треба забирати, блядь. Типа ти думаєш, тут будеш...
Не ругайся, до приміщення райвідділу міліції.
Ну,
Громадське місце, так. Тобі що, мову вже віднімає?
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Добре.
Побачим, побачим. Давай, давай, давай.
Герої.
О, покажи мені ту камеру, що тоді було. Давай, давай, показуй. Показуй. Чого ж такі феї? Показуй, ти мене, блядю, наркоманом, сукою обзвав. Давай, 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 давай. Що? Мен за мента не має права встати, ребята.
Хто там бере мене?
Бля, я не помню цього моменту.
Ти, блядь.
Оцього.
Типа ти думаєш, тут будеш...
Не ругайся, то приміщення райвідділу міліції. Громадське місце, так.
А я не помню цього моменту, охуеть. Плюс 500. Ладно, ладно, ладно. Ну це класика, це класика.
Проскакує, проскакує трошечки.
Не, ну нормально, нормально. Не, ну це не сміятись, ви що, їбанулись? Так, це треба скачати, да? Бля, ви не бачите, сука, йоб твою мать. Коли пизданув за столом, що картоплю простіше купити, ніж садити, ось. Це класика, согласен тоже.
Він запхав її два пальці в рот і по сексуальному їм спати.
Слухай.
По сексуальному. Вона сосала йому пальці, перепрошую.
Ой, Господи.
Согласен.
І цілі груди в неї були всі червоні. Цицьки, все це червене.
Фу, який жах, блядь. Я не можу. Ви кого рішили взяти цим відео? Я не можу понять. Кого ви рішили взяти цим відео? Я не можу понять. Я бачив все. Я все бачив, нахуй. Охуєть.
Strusia widzę i świnie na ulicy, stary! Kurwa, zapierdalam w moją stronę! Samochód biegnie! Strusie żyto zapierdalam w moją stronę!
Охуєть, він здоровий, нахуй.
Kurwa! Ja pierdolę, co tu się dzieje? Świnia, kurwa! Ty kurwa, spierdalaj! Za nami!
Єбать, він здоровий, та я не сміяти, я в ахуї.
Strusia widzę i kurwa zapierdalam w moją stronę!
Що він отакий? Подивіться на машину, блядь.
Strusia
Це що, отакий страус? Що це таке? Подиви, яке громадне, нахуй. Страусів ніколи не бачив, ну не таких здорових. Ну глянь. Глянь на фоні машини, який тип.
Strusie!
Ахуєть.
Zapierdalam w moją stronę! Samochód biegnie!
Подиви, який.
Strusie!
Яка паскуда, блядь. Ахуєть, страуси нормальні типи, нахуй. Ну, блядь. Сука. Ай, есть.
Sauvage.
Есть. Вкуснятинка <laughs> завалялась, блядь. Кусочек лакомый, нахуй. Фух ты, сука, блядь.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that she's with take my heart. I've been on it long. No, I can't be so strong. Take a chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time. I never go. Whoa. Cherry, cherry lady. Looking for emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cherry, cherry lady.
Охуеть. <laughs> Це тамада з OLX, нахуй. Ну так підготовився, прикиньте, дядько, скільки напхав всього туди. Під кожну руку, нахуй.
Рулем, нахуй.
Легенда.
Що ти вперед? Ярик водила, нахуй. Водила, привет, нахуй, блядь. Ти тут до тієї чувіхи їдеш? Та вона... А куди ти, нахуй? Поїхав, я її позаганяю, ще замуж.
Да, вічна пам'ять.
Заміж мене видасте. Толік відеореєстратор називається, система в мене, блядь. Привет, пострижися, блядь. Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Оті їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? А подружка десь утекла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Я ебу там уебало, нахуй. Ярик, глуши, блядь! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй, блядь! Вилазь, нахуй! Тікай, нахуй, блядь! Дзвони, блядь, до Магдича! Ярик, блядь! Пиздец, Ярик, нахуй, ти заїбав.
Хлопець загинув на війні, якщо хто не знав. Да, я вже, ну, я вже не можу їм надивитися відос.
With this staff, you shall do my wonders.
Оце <laughs> це же за піздець. Я вам розкажу, я 3 дня назад до мене кенти приїхали. Ми дивимося, прикинь, ми дивимося фільм. І лишається до кінця, а я, коротше, в'їбав голубців, голубців в'їбав. Хорошо, 250, хай буде, да. Согласен, 200. Та ні, ви будете виманювати зараз за кожен відос, що я сижу, улибаюсь. Ви що, прикалуєтесь? Ну, хорошо, согласен. Я в'їбав голубців, а голубці такі передала бабуся, там, передала, короче, голубці в банці. В банці, я ще не, ну, я не бачив такої хуйні. В банці передала голубці, вони приїхали. Я їх з'їв один раз, чітко, охуєнно, на слідуючий день, оце, типа, з кентами, все, дивимося фільм. Я наїбашився цих голубців прямо очень жорстко. І в'їбав, думаю, ніколи не пив, ну так нахуярився, що ж, ну, болів живіт, блядь. Я випив, блядь, таблетку для цього, для травлення, ви поняли, що було чітко. І лежу так, лежу, і, ну, дуже починає крутити живіт. Ну, пізда, як починає крутити живіт, страшно, нахуй. Він крутить, я розумію, що... А я вже раз ходив какати. Я на початку фільму кажу: "Guys, піду покакаю, подождіть". І вони 15 хвилин сиділи отак. Ждали, ждали, поки я покакаю, щоб почати дивитись фільм. Ми почали дивитись фільм. До кінця починає крутити, я дивлюсь на телек, лишається 40 хвилин. І думаю, бля, ну вони зараз харяться. Ну, я ж зараз встану і скажу, я йду срати, поставити на паузу. Ну, було би хуйово. Я думаю, все, я піздець, я до кінця нахуй. І 10 хвилин я сижу, на 10-й хвилині я вже лежу, я розумію, що в мене вже волна така, що типа, що ще чуть-чуть, типа, жорстко скрутило, і я вже, типа, ну, закрив очі, я вже фільм, вже все, я вже фільма не чую. І все, я розумію, все, після цієї волни мені нахуй срочно треба вставати йти. І в мене тільки оця волна хуярить, я розумію, що мені вже пізда. Я встаю з дивана, отак, беру пульт і кажу: "Бля, ви вибачайте, ну піздець". Так ставлю на паузу, моментально друга волна. Типи, а я стою, я отак як стояв, отак. Я отак поставив пульт, отак. І мене волна уїбала, і я на місці отак зжав кулаки, отак. Отак. І аж закрив, типа, дихання перехватило, отак тримав, прикинь, отак тримав. А я без трусів в шортах, даже зараз я теж без трусиків в шортах стою. І я розумію, що. А я вже все, я вже в голові дуже жорстко давить клапан, піздець, як хуйово. І я розумію, що, навірно, треба готуватись. Ну, я морально підготовився до того, що я зараз сру, і в мене просто з-під шорт випадає говно. <laughs> Прям перед типами. А я стою, отак, вони на мене дивляться. І Владік, друг мій, каже, що прям жорстко? А я отак.
І в мене трусяться отак щоки, ви поняли? І мені, типа, піздець, я в голові вже змирився. Все, ладно, я, типа, я зараз всрусь, але це буде охуєнна історія, поняли? Я змирився, але от мені не хватило секунди дві ще, навірно. Типа так ноги затряслись, отако руки звело. І я тако, ва! Все, волна пройшла, следующая би волна, це було обсрання би точно. Точно обсрання. Я тупо топ-топ-топ-топ-топ побіг. І, ну, там уже жахи були, воно вам, блядь, нахуй не надо. Отака хуйня. Не пам'ятаю, коли останній раз таке було. Було ото, що в Дурнєва знімали ото цю їжу. Ото, що якісь, блядь, якісь, сука, салати, якісь ото хуярили з тунцями. І мені додому треба було 40 хвилин їхати. От тоді щось таке схоже було, то в мене аж температура була, по-моєму. <laughs> Так хотів какать, їхав, пробки, вся хуйня. Трясло, все в краску кидало, блядь, ну, пиздец.
Алло.
Можливо, на вашому рахунку недостатньо коштів.
У мене,
Для перевірки балансу наберіть комбінацію *100*4# або скористайтесь застосунком MyVodafone. Можливо, ви або інший абонент неправильно набираєте номер. Отже, перевірте коректність набору номеру плюс код країни.
От сучара перебиває бабусю, блядь. Схарився.
Putang ina! Si Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime! Tang ina. Babe, si Optimus Pride, oh.
А я бачу, що ти там вже нарізала щось. Схоже на борщ.
Yes, I got.
Видно, що Оля добра господиня.
Yes, айкосно.
А я бачу, що ти там вже нарізала щось. Схоже на борщ.
Yes, I got.
Сука, айкос, нахуй. Айкос, блядь, ну, сука, ну не заслужив 500, але получив, нахуй, ну ладно.
Це що, блядь, має бути? Де батарейка, нахуй?
Ох ти, ёб твою мать!
Де? Пульта нового батарейки, блядь.
Ух, як дала, блядь.
Де? Де батарейки, питаю тебе. Сука, уб'ю нахуй.
Бля, Ігор Лачин, ти можеш нахуй не влазити вже в стрім даже, блядь? Сижу, стрімлю, не, надо.
Де батарейки, питаю тебе.
Що, Ігор, блядь, пизда, нахуй ти наблюдаєш? <laughs>
Сука, уб'ю нахуй. Де батарейки?
Бля, як дало йому, ого, сука.
Це що, блядь, має бути? Де батарейка, нахуй?
Бля, як дало вообще, бля, вообще без обсуждения, без ничего вообще. <laughs> Без выяснений каких-либо, просто, блядь, на нахуй. Ну жестко, сука.
Yeet? What's a yeet?
Yeet.
Охуеть. Нормальний лящ.
Бумажка твоя?
Бумажка моя, а оце пакет не мій.
Оце чиє?
Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе питав, чи є оце?
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце це.
Тут забито коноплею.
Коноплей там не забито, там табак.
Да. Ну ми щас
Як не забито? Там забито коноплею, ну дивись.
Я не перевіряй, все. Пиздец тобі. Тюрма. Ти наркоман.
То не наркоман я.
Йобана. Ти ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Зачем наколоть, Николаев?
Ого! Ого! Ніхуя собі, блядь.
Що ти дивишся так на мене, блядь?
Йобана в рот. Оце ти попав. Пизда тобі, блядь. Все, нахуй.
То Николаевич,
10 год тюрми, блядь. Все. Оформляй його нахуй. Сейчас я зароблю на Кіровоград, блядь, все.
там Николаевич.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв? Що це в тебе в руках? Показуй, що? План тебе, план. 10 кілограм плану.
Які дальше?
10 кілограмів він. Ну він же, кстати, якби він реально сів на 10 год, він би вже вийшов. Відос якого року відос, блядь? От якого року відос? Восьмого року. Ну, я не знаю, якого, блядь. А, так я можу глянути, ви що, йобнуті?
Бумажка твоя?
Ні, 8 років це перезалів. 8 років назад це точно перезалів. Що ви доїбались до моїх очей, я не можу понять. В 45-му, так. <laughs> Що з очима? Типа жовте, хуйовими, да? Що я хуйовий, типа? Ну да, це так. Да, так. Жовті нахуй, согласен. Їм хуйню, сплю хуйово, відчуваю себе хуйньою. Якщо описати стан зараз внутрішній. Розумієш? Панда, який гепатит, блядь, ви що, прикалуєтесь, блядь? З печінкою хуйово. Ну вона і так, блядь, їй треба грамоту виписати, нахуй. Ну щось я не знаю, я кажу, дивіться, я коли починаю спати нормально, я типу коли лягаю там в 2, і тако тиждень мені в 2 полягати, по-нормально вставати, висипатись, все окей. А я лягаю в 6. Ну, это пиздец. Ілюмбар, дякую за 20 сабок, братух. Дякую велике, дякую велике тобі, старик. Охуеть. 20 сабок. Красиво, красиво делаешь.
Кожна ваша тренування зробить вас сильнішими людьми в цьому світі. Ніколи не ведіться на провокації, не лізьте в драки на вулицях. Якщо хочете займатися боями, треба участвувати у боях ММА.
Хорошо, Петь. Дякую, брат.
Давайте, короче, блядь, решайте между собой, блядь. Ну, я не буду, блядь, там за когось гавкать, блядь, перегавкуватися. Рішайте в групі, нахуй, хто що буде, блядь, чим буде хто займатися, їбать. Щоб це вже було конкретно, блядь. Той пол, той, блядь, вікна миє, той, блядь, убирає, той, блядь, мусор викидає. Ну, давайте рішать, ну, не вопрос. Давайте, один день той робить, другий день той робить, третій день той робить, четвертий день той робить, п'ятий день той робить.
Ну, примерно так воно і чується. Як я дивлюсь ці відоси, я десь примерно так і чую.
Давайте, короче, блядь, рішайте.
Та ёб твою мать, сколько ти?
А, блядь. Звідки? А я відос скіпнув, зараз гляну, зараз гляну. А якого ху... Це він ригає же, це ж він по-любому ригає? Це ж шлунка 100. Тіп пише, їбать скважина, ну. Бля, це ж він по-любому ригає, прикинь. Та ну нахуй. Фу, сука. Дякую за відео. Да.
Ja pierdolę, kakałko, co żeś zrobił? Kurwa mać! Jebane kakałko w dupę! Ja pierdolę! Kurwa, kakałko!
Какавка. Какавка в дупі.
Ja pierdolę, kakałko, co żeś zrobił? Kurwa mać!
Охуеть.
Jebane kakałko w dupę! Ja pierdolę!
Нормально. Ну давай 250, ладно, хуй с ним. Бля, такі охуєнні ці відоси. Сука, як охуєнно. Ну давайте 500, да, бой, дай 500 прошлому, да? Дай 500. Ну нормально, какавка в дупі, я нормально посміявся. Сука, охуєнно закипає нахуй.
У мене тренування, Олімпійські ігри. Та тримайте жіночку добре, бо зараз вас обштрафую. Добрий день. Як справа, братан?
Hello, it's me.
Який красивий такий. Охуеть.
Літера А.
А ось і трюк для прикладу. Щоправда, не вдалий.
Та єбать.
Літера І.
І скільки тобі років? Іди онуків нянчити. Старий пердун.
Літера К.
Комуняку на гілляку!
Літера Н.
Засуджу.
Не впихайте, не впихуємо.
Літера П.
Показуй документи.
Літера С.
Скотиняки.
Літера С.
Це Ляшко, доброго дня. А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Літера Ш.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Чого ти пхаєш?
Літера Ю.
Юлічка, на любі дебати в будь-який час приходь, дорогенька, зозуленька моя.
Літера Я.
Я тебе кончу.
Бля, як охуєнно. Як же охуєнно було колись. <laughs> Нормально. Та 500, 500, конечно.
Дивись, яка багата хата. Іду я провірю. Коли вони в відпустку йдуть. Я скажу, що я участковий. Угу. Пані, я участковий, провіряю, коли ви в відпустку йдете.
Завтра зранку виїжджаємо і нас десь місяць не буде.
Я пригляну за вашу хату.
Що там її хаті?
Ціла хата баняків. Вони там багачі живуть.
Короче, там є хаті ну мені баняки.
Та-та, баняки алюмінієві, ціла хата.
Ну мені.
Приїдемо вечором, з мішком все винесемо.
У-у-у.
Але приїдемо завтра, бо вони рано тільки в'їжджають.
Не їж багато. Не їж багато.
Ти теж не багато.
Кевін, ти чого баса б'єш?
Він перший ударив.
Я бачу, хто перший вдарив. Ану бігом спати наверх. Бистро!
Що ви до ранку зникли.
Ідемо спати, бо нам зранку їхати на маршрутку. О, поставлю будинок, щоб ми не проспали.
Хто написав це лучше, ніж збори ОСББ? Ви що, їбанулись?
Пошел ти нахуй. Пошел він нахуй. Я не можу нахуй. Я так жду Винника в студії, пизда.
Як ви вважаєте, шановні глядачі, хто це співає?
А, та ну на.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що це Винник.
Ну, не схожий на Винника.
Не схожий.
Папа.
Та ну нахуй! Давай! Ура! У нас все, у нас скінчились відоси. Чого ми закінчуємо все отак? І слава Богу, нахуй. І слава Богу. Ну, у мене тільки 50 є, guys. 52 відоси було. Сьогодні шляпа. Ні, ну як є, це ж ви, чуєте, це ви кидаєте ці відео, нахуй. Ви кидаєте, я дивлюсь. Це ще Богдан відбирає. Це ще Богдан відбирає. Ні, ну що, в нас в кінці було оце, це що, а, з Ляшком було? Це що таке було? <laughs> Ця движуха. Богдан без премії, ви думаєте? Ніхто й не обсуждав ніяку премію, ви що прикалуєтесь? Засуджую передостанній відос на всякий, може там що-то було, я не бачив, ніхуя не почув. Так, а скільки в нас? Ну, у нас година стріма пройшла, ви що гоніте? Скільки нам? 40 хвилин. Треба зафіксувати. 40 хвилин на 50 відосів пішло. Десь примерно, правда? Можна брати по 70 на стрім, наприклад. Брати 70 відосів і ще щось дивитися добивати, як то кажуть вас. І заєбісь. Да, в боді штраф по-любому за сьогодні є. Конечно. А як ви думали? Так, дружочки, готова уже крінжатіна нахуй. Скільки нас онлайна, блядь? Хто ви є, блядь? Хто ви є? 22 тисячі онлайна, блядь. Я радий вітати вас. Чуєте, підпишіться на Twitch канал, ви що, йобнулись? Внизу сердечко нажміть, бот в чаті напише ваш нік і скаже, що вітає в родині. Чекніть цю хуйню. Щоб ви не проїбали, щоб ви десь не провтикалися, нахуй. Не загубили, блядь. Ми будемо дивитись отаку двіжуху зараз. Повний випуск.
Дивіться, перекрестюся на всю студію. Поїхала в Смілу, купила такого хот-дога, купила кохви, а дітям конфета.